Я вас вітаю, мої любі друзі та підписники. Хто ще не підписан, будь ласка, підписуйтесь. Пишіть коментарі, наскільки резонують прогнози. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал буде в коментарях. Кому потрібні особисті розклади, номер телефону можна знайти під цим відео в описі. І так, хто ще не дивився, мої любі тільці, річні прогнози ваші, в кінці відео буде ссылочка, ви можете перейти і подивитися річний прогноз. І так, починаємо. Енергія місяця тільці, березень 2024. Так, це в нас туз жезлів, і він каже про те, що у вас буде просто від вас буде йти фон нових ідей. Ви будете заряджені енергією, заряджені позитивом, ви будете фокусувати свою увагу, бачите, ви маєте фокус уваги на якійсь своїй справі, і не дозволяйте людям вас збити з пантелику. Да? Якщо у вас там щось не виходить, нічого страшного, робіть це знову або перероблюйте. Да? Фокусуйте себе на активності. Ваша активність буде вам давати відповіді на ваші питання. І у вас дуже така нова, така дуже серйозна, потужна енергія, яка вас приведе до результатів, тому що це тільки якийсь початок. Так, робота, фінанси. Робота, фінанси. І так, робота. Тут у вас будуть зміни. У багатьох тільців після 22 березня будуть великі зміни. Буде йти щось не по плану. Буде, знаєте, такий, ви будете відхилятися від своєї стратегії, від своєї структури, яку ви собі запрограмували. Ви будете відхилятися, тому що вищі сили знають, як краще потрібно для вас. Також для багатьох тільців будуть зміни. Хтось, можливо, змінить свою роботу, змінить напрямок або змінить організацію. І ви, можливо, будете навіть, це, знаєте, як сокращення. Це наче як прибирають людей, щоб зменшити колектив, щоб зменшити працівників. І, можливо, хтось попаде під сокращення, хтось захоче самостійно піти і змінити організацію, да, тому що ви маєте енергію наміру. І в цілому ви фокусуєте себе на оновленнях, тому що це нова активність, і тому багатьох тільців внутрішній такий стан змусить змінити роботу, змусить змінити колектив. Можливо, ви зміните свою нішу бізнесу або напрямок відхилите, да, так, в сторону. Тож робота в цілому буде змінюватися. Також можуть і умови змінюватися. Так, фінансова карта в нас каже, що кошти у вас будуть, ви будете витрачати їх на якісь або свої дитячі мрії, або на дітей будете витрачати частково кошти. В цілому у вас є фінанси, є ресурси, сонечко вам сяє, у вас є енергія активності, без коштів ви не залишитесь. Тому на роботі зміни, а з фінансами більш-менш стабільно, тому все добре. Так, далі у нас особисті плани. Які особисті плани у вас будуть? Особисті плани – це оновити якийсь свій ресурс. Бачите, у вас вийшло оновлення, і воно буде по роботі, воно буде надзвичайно для вас така ситуація, коли ви наче і боїтеся, да, змінювати щось, але ви це робите, не дивлячись ні на що, тому що ваша енергія, вона вас направляє. Тому, тільці, по роботі в багатьох буде оновлення в багатьох напрямках і зміна вашої роботи, і зміна напрямку вашої роботи, хтось поміняє свою нішу у праці, і, до речі, хтось може змінити зміни, з нічних змін перейти на днівні зміни. Тому тут також може бути такий варіант розвитку. В цілому, в особистих планах оновлення друзів, да, ви почнете спілкуватися з якимось новими людьми, новими друзями, які будуть від вас потребувати такої енергії, яка їх змінює. Але це не обов'язково, ну, скажімо, дуже сильно проникати не потрібно, тому що може бути перегорання ваше особисте, і тому нові друзі, вони мають, ну, знаєте, такі рамки, за які переходити не можна в цій дружбі поки що. Також ви будете отримувати якісь поради від людей, які з вами спілкуються. Ваша енергія, вона буде вас настільки надихати і вести в напрямку до такого, ну, відчуття перемоги, що ви не будете звертати уваги навіть на ті помилки, які ви можете робити, тому що по карті Дурень, нульова карта, вона каже про те, що людина може робити помилки, і від цих помилок можуть змінюватися плани надалі. Тому, якщо ви зробили помилку, переробіть краще, ніж залишати так, як є. Також в особистих планах у декого з дівчат буде знайомство з людиною, з чоловіком, який буде не дуже відповідальний в своїх справах і взагалі не дуже відповідальною людиною, тому ви маєте, ну, скажімо так, не дуже розраховувати на підтримку або допомогу від цієї людини. Так, на що звернути увагу у березні тільці? На емоції. Бачите, у вас може емоції за рахунок того, що ви будете дуже енергічними, ви можете перегорати в своїх енергіях. Да? Сьогодні у вас стабільна енергія, а завтра у вас її нема. Післязавтра у вас просто взрив цієї енергії потужної, да? І ви маєте контролювати свій енергетичний фон. Також дурень і туз кубків каже про нове знайомство, про те, що я тільки що казала. І це нове знайомство, воно принесе емоції, принесе якісь зміни в ваше життя, але це тимчасово і буде коливатися, знаєте, один день буде активний в спілкуванні, інший день буде якось не дуже цікаво, да? Або взагалі людина може там пропасти на пару днів, потім знову з'явитися. Тож, тільці, Якщо ви знайомитеся з людиною і ви думаєте, що у вас можуть бути стосунки з цією людиною романтичні, так, період конфетно-букетний, він має бути, він може бути, якщо ви це дозволите собі, але розраховувати на серйозні стосунки не потрібно, тому що це поки що на найближчий місяць може бути як перевірка вас або підготовка для нових серйозних стосунків. Да? Також іще ці стосунки можуть означати, що ви проробляєте якісь ваші уроки в цих стосунках. Да? Можливо, будуть такі ситуації з цим новим знайомим, коли ви будете відчувати, що вже таке було, і це означає, що потрібно проробити або перенастроїти себе на інший резонанс вібрацій якихось своїх, да, енергетичний резонанс. Це означає, що ви маєте звернути увагу, можливо, такі ситуації вже були, і ви хочете робити по-іншому. І так потрібно ситуацію розвернути не так, як було раніше, да, в результаті. В цілому у вас іде такий кармічний варіант знайомства з людьми, навіть якщо це буде партнер по бізнесу або по якихось ваших справах, це якісь кармічні можуть бути ситуації, які ви маєте ну, виправити, мабуть, або ну, поступити не так, як завжди ви робили. Да? Ну, в цілому у вас непоганий енергетичний місяць, але тільки планування ваші, це тільки ваші, у Бога свої плани на вас. Ну, ось це я так бачу. Але енергія у вас дуже потужна, і ви її маєте контролювати. На любовні якісь моменти ви маєте зважувати систему, да? Ну, маю на увазі в процесі, що як відбувається, щоб ви не, ну, могли якось це розрулити потім. І не потрібно, скажімо так, одразу думати, що це доля, що це там судьба. Ні, це кармічне знайомство, але воно ненадовго, це якийсь має бути урок. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте? Так, дивіться, якщо ви гармонізуєте всі свої фонові такі ресурсні, енергетичні, систему свою, да, внутрішню, зробите внутрішній баланс, тому що ви тут енергетично дуже такі потужні, а тут вже сонце, і воно каже, що там я вдень підсвічую, а вночі ти мене не бачиш. І енергія може, так, знаєте, ну, бути біполярною. Сьогодні є, завтра нема, бо зранку є багато планів, а на вечір немає енергії, щоб їх зробити. Тому ви маєте регулювати свої плани. Це означає, що все має бути розписано максимально комфортно для вас, щоб ви могли зробити все так, як ви встигаєте, да, там по своїх сроках. Не навантажуйте себе якимось там, не знаю, 35 пунктів, які треба зробити, і ви на 10-му вже розумієте, що сьогодні ви точно все не зробите. Розподіліть це, зробіть якусь структуру. Сьогодні я роблю це і це, а завтра роблю це. Не потрібно зразу все робити, тому тоді буде все нормально, тоді ви все зможете зробити, у вас буде достатньо енергії і все буде, ну, так, як ви собі запланували. Карта зірка, вона взагалі каже про те, що ви будете мріяти про щось, ви будете намагатися виповнити якусь свою мрію, яка ще, можливо, навіть з дитинства у вас є. Також ви будете гармонізувати себе в емоціях, да, тому що тут, бачите, вода і тут вода, і нове знайомство – це емоції, і вночі вони будуть найгостріші, і ви будете фокусувати в деяких моментах увагу на цих стосунках. Тому у вас все збудеться, але гармонізуйте себе по повній програмі. Не дозволяйте собі робити більше, ніж ви можете. Так, порада, порада, бачите, порада така, що дійсно ви маєте, бачите, тут є в нас записник, перо і трійка мечів. Трійка мечів каже про те, що будуть затримки в справах, не поспішайте, записуйте собі все. Можливо, ви щось будете планувати, то плануйте так, як я вам кажу, не поспішайте, не поспішайте, тому що все неможливо в цьому житті переробити. Дайте собі енергію трошечки фокусування, відпочинку, якихось емоцій. На пораду трійка мечів каже про те, що будуть затримки, будуть в деяких справах розчарування, і ви маєте це прийняти, тому що так це іде, як іде.
У вас свої плани, а у вищих сил свої плани, тому що у нас є карта Страшний суд, але він не страшний, це про те, що будуть зміни, але вони будуть такі, як заплановані по вашій там матриці або долі, або там, не знаю, життю. І ви не маєте розчаруватися в цьому. Дехто з тільців може взяти собі якісь вихідні для того, щоб сфокусувати свою енергію, набратися сил і з новими силами, гармонізувавшись, йти вперед до змін своїх. В цілому у вас, тільці, дуже гарний прогноз, у вас кармічні зміни є, є зміни, які вищими силами задумано, і ви навчитеся гармонізувати свій енергостан, ви маєте навчитися себе зупиняти в деяких справах. Тож у березні у вас насичений місяць, енергетично дуже сфокусований, і все у вас буде виходити, але деякі справи перейдуть ще на інший місяць, тому що все за березень ви не зможете переробити. Тож плануйте свій березень правильно, мої любі тільці, і до зустрічі в наступних відео. І переходьте, будь ласка, на річний прогноз і дивіться, розставляйте для себе пріоритети та цілі. До зустрічі, мої любі тільці!